Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. З вами Олександр, і ми будемо готувати смачні курячі крильця. Готувати крильця будемо по незвичайному рецепту. Ви запитаєте мене, а в чому його незвичайність? Відповідаю. Останнім часом всі тільки і говорять про штучний інтелект та ChatGPT. І ось нещодавно ChatGPT запрацював в Україні. Я також вирішив його протестувати, поспілкуватися і, звісно річ, завів розмову на кулінарну тему. Я запитав у чата джі пі ті, підкажи український кулінарний рецепт, як приготувати курячі крильця. І ChatGPT мені відповідає, звичайно, ось рецепт курячих крилець по-українськи. Ну і далі йде перелік інгредієнтів і інструкції, як їх готувати. Я був вражений. Я прочитав ці інгредієнти, скажу вам, вони дійсно класні. Ось у мене ось така ось колекція спецій, я їх всі буду використовувати. Тут є і часник гранульований, і паприка, і перець чорний, і тим'ян, і орегано. Тому, значить, що нам потрібно? Беремо пропорцію на один кілограм курячих крилець. Значить, згідно поради чата джі пі ті, мені потрібно для приготування пів склянки борошна універсального призначення. Також мені потрібно буде одна чайна ложка солі, одна чайна ложка чорного перцю, одна чайна ложка паприки, одна чайна ложка а, сухого часнику, тут було сказано одна чайна ложка часникового порошку, а, пів склянки рослинної олії, рослинного масла, ну, в мене ось олія. А ще треба буде одна велика цибулина, ну, в мене були маленькі цибульки, тому я взяв дві маленьких цибульки. Ще нам потрібно буде знадобиться три зубчики чеснику, пів склянки томатної пасти, в мене томатна паста в пакетику порційна. А, ще нам знадобиться для приготування пів склянки води, дві столові ложки меду, дві столові ложки яблучного оцту, одна чайна ложка сушеного тим'яну та одна чайна ложка сушеного орегано. А, якщо вам подобається такий формат відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А ще хочу запитати, чи цікава вам ідея з цим чатом джі пі ті? Якщо так, то пишіть в коментарях, які рецепти запитувати в цього чату, і я буду експериментувати і пробувати. А в кінці відео буде обов'язково всі ці грамовки, детальна інструкція в описі. А ми давайте починати готувати. Процес приготування розпочнемо з того, що змішаємо сухі інгредієнти. Ми беремо борошно і сюди, згідно інструкції, додамо спеції. Із спецій що потрібно додати? Значить так, тут сказано так. В великій мисці змішайте разом борошно, сіль, перець, паприку та чесниковий порошок.
Додаємо сіль. До речі, хочу сказати, що в кінці відео буде ще одна цікавинка. Я ChatGPT попросив написати вірш про кулінарію і приготування їжі. Що з цього вийшло? Дивіться в кінці відео. Але то буде з часом. А ви залишайтесь на каналі, ставте лайк, рекомендуйте мій канал друзям, підтримуйте. Мені важливо, коли ви підтримуєте мій канал. Це мене надихає знімати ще більше смачних та цікавих відео. І давайте готувати. Беремо крильця і е, обваляємо їх в муці та обсмажимо на пательні. Пішли смажити. Крильця смажаться на пательні, а ми тим часом наріжемо цибулю та часник. Крильця ми обсмажили і далі сказано в інструкції. У тій самій сковороді обсмажте цибулю та часник до розм'якшення приблизно дві-три хвилини. Додайте в сковороду томатну пасту, воду, мед, яблучний оцет, тим'ян і орегано. Перемішайте до з'єднання та доведіть до кипіння. Пішли далі готувати.
Соус готовий. Аромати стоять дуже смачні, так і хочеться його з'їсти. До речі, я його попробував, він дуже смачний. А ви не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на мій канал. Мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую. Так от, як сказано в інструкції, після того, як ми приготували соус, в пательню треба назад повернути крильця та покрити їх томатною сумішю. І після цього ця пательня ставиться в духовку, але так як в мене пластикова ручка, то я буду використовувати спеціальну форму для запікання. Сюди я перекладаю наші крильця. І тут я їх уже зараз змішаю з соусом і поставлю в хорошо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Запікати до готовності. Крильця готові. Аромат стоїть неймовірний. Виглядають вони дуже смачно. І як сказав ChatGPT, подавайте гарячим і насолоджуйтесь. А я хочу звернути вашу увагу, нагадати, що в кінці цього відео буде вірш, який склав цей самий ChatGPT, штучний інтелект. Так ось, цей ChatGPT, штучний інтелект, ще таке сказав. За цим рецептом виходять ароматні та ніжні курячі крильця з трохи солодкуватим і гострим соусом. Ви можете регулювати кількість меду та оцту на свій смак, залежно від бажаного рівня солодощі та кислотності. Насолоджуйтесь! Ну що, друзі, давайте насолоджуватися. Е, візьмемо крильце. Як кажуть, птицю, рибу та молодицю беруть руками. От і я візьму це крильця руками та спробую. Яке ж воно на смак? Цікаво. Угу. М'ясо відділяється від кості, значить, крильця приготувалися. Пробуємо. Ммм. Ммм. Як же це смачно! Ммм, просто чудово, неймовірно! На кухні звучить пісня різнокольорова. Там майстри кулінарії творять своє диво. Печуть, варять, смажать і мішають. Ароматні спеції до їжі додають. Кожен продукт уважно оброблять, іноді покроково рецепт читають. Тут і м'ясо, і риба, і овочі. А завдяки кухонній техніці все можливо.
Навколо летить гарячий пар, а запахи увесь дім наповнять. Кухарів не зупинить жодна перешкода. Вони у творчості своїй безмежно вільні і впевнені. Коли страва готова, на стіл її ставлять. І тут відбувається справжнє чарівництво. Усі смаки взаємодіють і зливаються, аромати змагаються і змінюються. І так на кухні день за днем творять, і люблять людей своєю роботою годують. Тож запашна їжа весело на столах зігріває і душу кожного задовольняє.
Що можна сказати? Крильця вийшли дуже-дуже чудові, дуже-дуже смачні. Рецепт заслуговує на увагу. Крильця вийшли ароматні, смачні і тануть. М'ясо дуже ніжне та соковите. Раджу вам приготувати за цим рецептом хоча б один раз. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим рецептом з друзями, готуйте самі, а я для вас буду знімати ще більше смачних та цікавих відео. Друзі, скажу вам по секрету, ще й тут залишилось дуже багато смачного соуса на основі цибулі, часнику та томатної пасти, а також пряних трав. Вони зробили якусь магію. Це така смачна річ, її можна їсти ложками. Тільки нікому не кажіть. Ммм, як же це смачно. Ммм, ммм.